Отже, нагадаю, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. І цього тижня сталася така ще одна зовнішньополітична подія. КНДР заявила про відправку своїх інженерних сил в Росію, очевидно, на український фронт. Можливо, вони будуть на території України. Щось там будуть робити, поки що зараз будемо з'ясовувати. Ну, 3-4 бригади, це орієнтовно 20 тисяч військових. Ну, питання, що треба розуміти під інженерними силами КНДР? Хто це такі? Чи це часом не військові будівельники, Будбат?
Ну, це можуть бути і сапери. Це можуть бути будівельники, це можуть бути сапери. Ну, тому що інженерні війська – це сапери, саперні роботи. Для фортифікації, ну, навряд чи дуже потрібні війська. Мені здається, що це все швидше поки ну, ігри медійні. Чому медійні? Бо тільки з'являться північно-корейські війська на території України, Південна почне безпосередньо поставки боєприпасів і бойової техніки в Україні. Адже Росія таким чином міняє всі баланси, і Росія, по суті, використовуючи навіть інженерні війська Північної Кореї, зобов'язана буде в випадку нападу Північної Кореї на Південну додати їй техніки і озброєнь, якщо вона, звичайно, ще матиме що додавати. Ну, але питання в тому, що Південна Корея повинна, так би мовити, змінювати баланси в цій ситуації, і використання військ Північної Кореї в Україні простимулює ще й Японію до більш потужних дій. Ну і активність Північної Кореї, тобто перетворення її в сторону конфлікту вже безпосередньо, формує обставини для посилення Тихоокеанського блоку демократій. Там є АУКУС. Я думаю, що АУКУС може розширятися за рахунок Японії і Південної Кореї. До речі, питання Індії, нібито намічається візит Нарендра Моді до Москви після обрання прем'єром. І роль місця Індії дуже цікава, бо Індія користає торгівлі з Росією, але Індія вічний конкурент Китаю. І конкуренції Китай навіть вдається до певних таких територіальних захоплень або спроби прикордонних конфліктів. Тому Індія точно ну, з тяжким серцем перебуває в БРІКС, не кажучи вже про Шанхайську групу, але дійсно Індія користає із слабкості Росії наповну. Тому поки що це такий момент швидше медійний. Але подивимося, бо переміщати інженерні частини за 9 тисяч кілометрів, ну це, мабуть, ну, складно. Цікаво буде бачити, скільки техніки, яка техніка прийде. Це дуже, дуже цікавезний момент, якщо справді Північна Корея відкрито входить у цей конфлікт. Це означає, що українські військово-морські сили можуть вдарити по Північній Кореї. А в нас є кілька кораблів за межами Чорного моря.
А
Да.
чи можна в такому разі сказати, що Північна Корея відправить в Україну свої медійні війська?
Ну, швидше за все, що це буде така міфологічно-медійні війська, дійсно. Бо тут же ж цікавезний момент один. Китай залишається важливим торгівельним партнером України. І Китай донор Кореї. Якщо зараз Північна Корея змінює свого, так би мовити, донора із Китаю на Росію, то тоді важливо, якою буде поведінка Китаю. Бо Китай може через ці Кореї дуже суттєво втратити ринки збуту, зокрема європейські. Адже ні для кого не секрет, по суті, Китай завжди притримував цю злу болонку Північну Корею для того, щоб, ну, трошки так лякати неадекватністю північно-корейського Кіма довколишніх.
Володимир, я трошки по-іншому розверну це питання. Справа в тому, що на вихідних відбулися вибори, парламентські вибори дострокові у Франції, які з величезним успіхом виграла партія Марі Ле Пен. І
Ну, це перший тур.
перший тур. І тут в мене є питання, а чи виконає тоді Франція і Макрон свою обіцянку про відправку французьких військ до України, чи йому тепер вже буде не до того?
До речі, у Франції на виборах тема підтримки України не ревізувалась. Тобто, ну, Марін Ле Пен теж змінила дещо риторику, і вона підтримує Україну. Тому, ну, чекаємо другого туру. Все-таки президент Франції вагома фігура, попри те, що конфігурація парламентської більшості тепер буде цікавою дуже. Чи буде побудована парламентська більшість без партії Макрона? Оце питання. Тому я думаю, що, ну, французи завжди в першому турі показують дулю діючій владі, але в другому турі дещо обережніше голосують. Тому дочекаємося другого туру, тобто з наступного понеділка нам відкриється дещо більше. Зараз нам поки що аналізувати нинішній стан, ну, трохи зарано, вважаю.
Ну, я, власне, тому і не дуже хочу Францію зараз детально аналізувати, тому що, ну, хай величезний піднявся, але я думаю, що це ще передчасно про щось говорити.